Привіт, кролику, який ти щасливий. У тебе є хатка, їжа, господарі. А у нас гав-гав.
Няу! Ми щодня голодні, мерзнемо, боїмося.
Нас покинули господарі.
Чому вони так зробили? Люди, не робіть тваринам боляче, захищайте їх.
Не викидайте, не забувайте, не залишайте їх у біді.
Друзі, жалійте тварин, не вбивайте. Небо без птахів не небо, море без риб не море, а земля без звірів не земля. Не
Не зраджуйте тварин у складні часи. Гав!
Няу!